На сто два надійшло орієнтування про те, що водій автомобіля Ford Sierra на вулиці Федьковича порушує правила дорожнього руху. Орієнтування на цей автомобіль прийшло всім екіпажам патрульної поліції, оскільки був дзвінок на сто два. На вулиці Галицькій патрульні побачили цей автомобіль, який перебував в орієнтуванні, і е, якраз навпроти рухався екіпаж, тобто силами двох екіпажів автомобіль зупинили. За кермом сидів водій з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти тест на вміст алкоголю в крові, він погодився.
Серйозно, ви дуєте, поки не скажу стоп, добре? Все. Ще, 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 ще.
Сильніше, сильніше, сильніше. Все, досить.
Достатньо.
Результат виявився позитивним, у крові водія було один і два проміли алкоголю.
Дивимося.
Просимо норму нуль два.
Да-да.
один двадцять. Це є стан алкогольного сп'яніння.
Шість, шість раз. Добре. Це не бермікс, явно.
В салоні автомобіля було четверо людей. Водій, збоку сиділа дівчина-пасажир і ззаду ще двоє пасажирів. Двоє інших пасажирів вели себе спокійно, не провокували патрульних. Просто оскільки до них ніяких питань не було, то вони собі просто спостерігали за, за тим, як водій проходить освідування.
За яке право не мають його кріпити?
Дівчина-пасажир, яка сиділа в автомобілі, почала поводити себе дуже агресивно, провокувати патрульних, погрожувала патрульним звільненням, вживала при цьому нецензурну лайку, ну тобто порушувала громадський порядок.
Ладно, стаття сто вісімдесят п'ята, сто сімдесят третя, сто сімдесят третя, хуліганські дії, стаття сімдесят.
Хто подзвонив? А ну заткніться.
Її поведінка настільки не відповідала обстановці, що дівчину вирішили затримати. Їй одягли кайданки, відвели її в патрульний автомобіль.
Забрав руки від машини.
Немає, не буде руки забирати.
Забрав руки від машини, я сказав вам.
Забери руки від мене.
Вас затримано також. сто сімдесят третє, вчинення хуліганських дій.
Яке право маєте його кріпити? Яке?
Ви мене зрозуміли чи ні?
Я до тебе руки протягнула.
Ви мене чітко зрозуміли?
Я руки протягнула.
Так, наразі.
Яке?
Наразі я... Ви мене чітко зрозуміли?
По якій причині вона зупинилась? По якій причині вона зупинилась?
Ви мене чітко зрозуміли чи ні? Ви мене чітко зрозуміли чи ні?
По якій причині вона зупинилась?
Ви мене чітко зрозуміли чи ні?
По якій причині? По якій причині ти зупинилась?
Не кричи, не глухий.
По якій причині я тебе питаюсь?
Не кричи, ти ви за рулем не будете.
По якій причині?
Так, іди сюди, будь ласка.
Руки забери!
Я не буду кричати.
Руки забрав від мене!
Будь ласка. Заспокойтеся.
Руки забрав!
Заспокойтеся.
На!
Заспокойтеся. Руки ззаді, будь ласка, заспокойтеся.
Їби!
Чітко сказано було. Вам чітко було сказано. Так, будь ласка. Руку, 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 руку. Руку, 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 будь ласка, руку, тихенько.
Сказала руки, пустити мені!
Тихесенько. Вам застосовано заходи що впливу, спосіб кайданки за корних дій.
Хуя тобі, блядь, ту шляпу удінь!
Те, що виражається нецензурну працівників поліції.
Чу мене, блядь?
Вам не розовні, будь ласка, одною рукою. Ви там робите таке?
Дешевше доїде. Пусти мене, нахуй! Нахуй! Пусти мене, болить, блядь! Розіб'єш машину, Дебіл, ти можеш кріпанути, але не можеш робити мені боляче, блядь!
Блядь, нахуй.
Та ще буде сильніше. Не дергайтесь. Не дергайтесь. Все буде добре. Я вам наголосив, не матюкайтеся, будь ласка.
Тобі легше стало?
Пожалуйста, пожалуйста.
Ти мене не веди нахуй.
Сюди, будь ласка. Тихенько.
Телефон мені в сумку, блядь, постав.
Я вас телефон ваш не брав, в принципі. Обережно вашу головоньку.
Не надо мене садити, я сама сяду, блядь.
Головоньку вашу. Ножки забирайте, серед ножки забирайте.
Сама сяду, нахуй.
Ножки, будь ласка, всередину. Все.
Дівчина, яка сиділа в патрульному автомобілі, витягнула одну руку з кайданок, оскільки її кайданки не затискали сильно, ну все-таки дівчина, їй вдалося витягнути одну руку з кайданок, і вона вискочила з автомобіля.
Куда, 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 куда. Тут стань собі акуратно, стань.
Пусти мене. Пусти мене, блядь.
Проте її одразу ж було затримано, знову одягли кайданки і відвезли в міський відділ для оформлення адмінматеріалів.
Стань тут.
Я правильно маю мені руки кріпити? Не надо мене кріпити, блядь.
Спокійно себе поводити. І кайданку, будь ласка, на ще раз, ласка. Ну, хотів легше, кайданку діти вам. Але бачу, у них у вас дуже такі руки.
Які в мене руки?
Худенькі.
Я, блядь, сука, вагітна, якщо в мене підарас, я за вас буде якась хуйня. Я вас просто загною.
А ви не тікайте, не бігайте.
Я вас просто прокляну, сука.
Не бігайте, ви що?
Прокляну вас нахуй.
Ознак від вас не бачу.
Просто вас прокляну нахуй. Та є протокол по сто тридцять? Пізд протокол запхай.
Після затримання поведінка дівчини-пасажирки ніяк не змінилась, вона надалі продовжувала вживати нецензурну лайку.
Ви в ту машину не спокійно.
Яке право ти маєш мене кріпити? Я за рулем їхала.
Я вам наголосив.
Я за рулем їхала.
Вержень чорної лайки в сторону працівників поліції.
Докази, що я...
Сядьте в машину, будь ласка.
Докази, що я тебе покривала матом. Докази, бля, тебе матом покривала.
Тому у міському відділі на неї складені адмінпротоколи за статтею сто вісімдесят п'ятою «Злісна непокора працівникам поліції» і сто сімдесят третьою «Дрібне хуліганство».
Докази.
Ножку, будь ласка, вас.
Не збираюсь.
Ножку візьміть. Та запхай її ножки, будь ласка, в салон, бо я її не,
Докази, що я тебе матом покривала.
Добрий вечір, пані.
Добре.
не, не трогав її. Себе неї.
Він мене покривав матом. Яке право він має?
Дивіться, немає права, завтра йдете на...
Ну, так чого?
Ми зараз у вас відберемо скаргу, куди ви везете?
Чого я в наручниках зараз?
Давайте, давайте.
Запхай.
Я не їхала за рулем, я не збираюсь, давайте. Чого він мене кріпить? Я не їхала за рулем, яке право він має? Що зняла, нахуй? Сука, йоб! Залупи тобі голову поламаю, нахуй!
Заберіть її цю машину, заберіть її машину, добре?
Зафоткай цю хуйню, с***.
А ну ти заспокойтесь, будь ласка, не нервуйте люди.
Ви відходьте, поки що ви не поїхали з нами ще третій.
Будь ласка. Бодя, заспокойся.
Все, вона вже закрита, не відкриваємо.
Випусти мене звідси, бля, діти вдома чекають.
Виходьте, виходьте.
Мене діти вдома чекають, випусти мене звідси.
Виходьте. Але так акуратненько виходьте. Стоїть, будь ласка.
Після того, як дівчина почала себе агресивно вести, до неї приєднався і сам водій. Водій також чинив непокору патрульним поліцейським, вживав нецензурну лексику у громадському місті.
В місці.
За що ви нас затримали? Хто вам позвонив?
Мене взагалі нема там,
Ось, бачиш, такі
Я вас
да, хто вам подзвонив?
самі
От
не
краснопьорі, як і
і їдь, то ти,
кричіть, я вас
ви, блядь.
що роз...
чую прекрасно.
Та забери від них нахуй руки, вони за п'ять тисяч гривень.
Наголошую вам, якщо
За те, що вам подзвонили,
Що буде?
ще один вони
до тих і
Що
лайки з вашої
їдьте.
буде? І
Що, які
сторони, вас буде затримано буде
що буде?
проблеми, блядь?
вас.
Напишеш
Що
Міський відділ поліції, і вас, і
протокол.
буде?
вас. Вам чітко.
Блядь, пошлю вас нахуй.
За що мене? Напиши напиши тобі включу,
Дай вас.
Лиши, лиши його нахуй.
закину в Вася. За те, що тобі
Тримай чек.
Лиши його нахуй. Він на роботі,
подзвонили, який підарас
Ви мене
він
лягавий
чуєте чи ні?
заробляє
Руки
приїхав, блядь.
двісті євро.
ззаді, руки ззаді, руки ззаді, я
Я
Які руки
сказав.
не буду руки ззаді.
ззаді?
Руки ззаді, я наголосив.
Знімай на телефон.
Ніхуя він
Руки ззаді, вас знімають всіх.
Знімай на телефон, я не закрив машину. Ну, транспортний засіб.
Руки ззаді, я сказав. Руки ззаді. Артем, ласка, зараз цього чека, не, не нервуйся.
Блядь.
Я вам наголосив.
Та мені похуй, вірно.
Припинити, ви незаконну мову не припиняєте.
Добре, базара нема.
Пусти його!
Зажми сильніше, віриш, повір мені.
Пусти його, чуєш?
Повір мені, блядь.
Пусти його! Він тебе пальцем зачепив.
Підійдіть, будь ласка.
Він пальцем зачепив, я питаюсь.
А на що кричати? Я виконую
Блядь,
Він
службовий обов'язок.
я завтра позвоню в посольство Італії.
пальцем зачепив когось. Я питаюсь, він когось пальцем зачепив.
Запомни, я громадянин Італії. Можеш включити камеру. Ти, ти чуєш мене?
Де твій телефон?
Чую прекрасно.
Я громадянин Італії.
Ну що це означає?
Чуємо вас, чуємо вас.
Це означає, що ти завтра мені передзвониш і через перепрошую, сука.
Чуємо.
Думаєте?
Через амбасаду я не думаю, ти, я тобі прийду з паспортом.
Ви думаєте? Не тикайте до мене, я з вами порівняю.
Блядь, пошлю нахуй, законодавство, віриш? Ти на роботі в мене, блядь.
Ви так думаєте?
Да, я думаю.
То ви ж громадянин Італії, як я можу бути у вас на роботі?
Ти не ЖЕК, ти міліція. Ззаді Ельдорадо я живу, і там постійно суть, і ти ні разу не приїхав. І не закріпи цих підарасів, віриш?
Голосніше, голосніше кричіть.
Да, ти тут розказуй нахуй нам.
Голосніше кричіть, голосніше. Відпустіть руки чоловіка.
Зажми сильніше.
Відійдіть в сторону мене. Два кроки мене відійдіть, будь ласка. Два кроки.
Що відійдіть? За що ви його закріпили?
Два кроки відійдіть.
Я питаюсь, він тебе
Два кроки.
Знімай на камеру, знімай на камеру.
знімає так само. Знімає тебе і тебе знімає. За що ви його закріпили?
Опущу хоч трошки, бо забрав.
Він до тебе руки, фізичну силу приділяв.
Короче, ти, ти мені маєш пояснити, і коли я можу, блядь, піти.
Руки забери своє.
Забери руки, це мій телефон, дегенерат, блядь.
Руки забери.
Це мій телефон, ти розумієш, що таке?
Він до тебе фізично, він
Це є моя приватна власність.
Що це означає?
фізично до тебе приділяв і до тебе приділяв
Блядь, я тобі об'ясню, що це означає. Це мій телефон, розумієш?
Ну і що це означає?
Це є моя, блядь, приватна власність.
фізичну силу.
Ну і що?
Наручники з нього зніми.
І ти не маєш права його трогати своїми немитими руками.
Зніми наручники з нього.
А я його трогаю.
А ти його що хотів тільки що зробити?
Яке право ти на нього наручники надів?
За що ти вдів на мене наручники взагалі?
То, що ви себе поводите агресивно.
За що ти вдів?
Як я себе поводжу?
Зніми, він до тебе руки протягував.
Дальше, блядь, дальше, що ви мені
Руки протягував.
У вас було
зробите?
Питаюся, хто подзвонив?
сказано стаття сто вісімдесят п'ята, сто сімдесят третя, сто сімдесят третя,
А ну заткніться.
Протокол пиши, не зайоб,
хуліганські дії, стаття сто вісімдесят
Хто подзвонив?
закривай машину,
п'ята.
А ну відійди від
Стаття сто
відпускай.
нього.
вісімдесят п'ята.
Руки забери на ту від мене.
Забери від неї нахуй, ти дегенерат.
Не трогайте його.
Чуєш?
Ти чуєш, забрав від неї нахуй руки.
Я скажи мені, поясни нормально. Поясни мені нормально.
Руки мене забрав, сказав.
Не шарпай мене, олень, блядь.
Руки забери.
Я тебе не шарпав, ти тільки що мене шарпнув, ти,
Ти що до мене лізеш?
Машину пхай.
блядь.
Какую машину?
Машину не чіпати, на!
Дебіл, блядь.
Ей!
Руки забери.
Дебіл, ёб, блядь.
Руки свої. За яке право не мають його кріпити? Заспокійтесь. Яке право мають кріпити його?
На нього складено матеріали за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, це керування у стані алкогольного сп'яніння, сто сімдесят третю КУпАП, це дрібне хуліганство, і протокол за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАПу злісне непокору працівникам поліції.
Вам відомо, на машині ви рух продовж далі не маєте, відомо, так?
Рівняйте асфальт за асфальтом.
Вам на автомобілі далі рух продовж не, не дозволено, вам відомо це.
Я знаю.
Знаєте, супер. Все, я вам сказав, я вам наголосив.